Вітаю! Де пропав? Чому нема відео по ремонтах? Ось, нарешті. В цьому відео ви побачите, як переробити в домашніх умовах в гаражі механічні замки під електричний привод. Дізнаєтесь, як ми виживаємо в умовах відключення електроенергії, трішки про інструмент, ну і розкажу про свої проблеми, чому я зараз не ходжу на роботу. Приємного перегляду! Перше, основна задача, і вона в пріоритеті, зробити опалення з нуля на твердопаливному котлі «Зубр». Роблю я це самостійно, є помилки, переробляю, доробляю, ну, вчуся і записую відео, побачите, це буде окремий випуск. Це в мене в пріоритеті – зробити опалення в домі. Так як вимикають світло, у нас газу тут немає, у нас тільки електроенергія стоїть, маленький обогріватель, жужик. А, ну це далі ви побачите. Коротше, роботи, ой-ой-ой, бачите, труби вже тут в гаражі йдуть, на другий поверх уже там вийшов. Дуже багато роботи з цим опаленням. Спочатку я робив це по вечорах, по вихідних, потім розумію, що вже холодає, морози наступають, в домі падає температура до сімнадцяти градусів, і я вирішив взяти перерву з проблемами автомобілей і е, зайнятися вирішенням своєї проблеми. Друге, дивіться, ось в пленку замотані деталі мого двигуна на Ford Scorpio. Ford пройшов п'ятдесят шість тисяч кілометрів і двигун втратив компресію. Возили запчастини до токаря, все переміряв токар, робити треба все. Робити треба все, подивіться. І я почав розглядати варіант, як взяти двигун з розборки. Робочий, в хорошому стані. Знайшов, мені скинули відео, подивився по відео, повірив, там стукає, ну щось там рокер, кажуть, стукає, але двигун хороший, компресія є, на відео все бачили, беріть, взяв. Приїхали в майстерню, роздивились цей двигун, він зовсім, ну, не схожий на те, що було на відео. Заглянули всередину, там жах, там побиті поршня. І завтра я цей двигун буду повертати назад на розборку. Хоча власник розборки проти, він не збирається його приймати назад. І якщо завтра ввечері виходить відео про двигун, це означає, що мені кошти не повернули, двигатель я там залишив і буду просити допомоги у вас, дорогі мої глядачі, що робити в такому випадку. Бо раніше я на розборках двигуни не купляв, раніше мене так не обманювали. І якось все на довір'я, навчився людям довіряти, і в цей раз теж повірив. Ну, Щоб мені купу металолому продали за вісім тисяч гривень, це перший раз в моєму житті. Так що чекайте завтра випуск по двигуну з розборками, <laughs> з дефектами. А поки що товариш Петро дав мені ось таку чудову машинку Таврію, щоб я тимчасово міг пересуватися по місцю. І зараз ми подивимось, що я в ній вже зробив. На другий день відмовив склоочисник. По звуку я зрозумів, зносилося зубчате колесо редуктора. Зразу позвонив до Петра, що робити. Новий моторчик подивився, тисячу двісті коштує. Петро каже, нічого не купуйте, у мене є запасний. Ось він мені прислав. І зараз я його заміню. Світла немає, все під фонариком. Знімаю щітку та розбираю жабо. Потім знизу дві гайки подовженою головкою на десять. Мотор редуктора вже шевелиться. Прибираю всі шайбочки, резиночки. І зараз ми його будемо діставати. Ось так. Така невеличка головоломка. Тягнемо сюди, потім видвигаємо мотор і перевертаємо. Ось так він виходить. Так само всередину. Поїхали вперед. Оп. Без проблем. Чудово. Все, він на місці. Всі резиночки, шайбочки наживляю і перед тим, як його остаточно обтягувати, я під'єднаю проводку і перепровірю. А, ну да, Петро казав, тут трішки не такий роз'єм. Бачите, він, він не під защолку. Треба перепінувати роз'єм, переставити з цього сюди, тому що цей не защолкується. Все, роз'єм замінив. Моторчик зажужжав. Це дуже добре. Можна продовжувати збірку. Все зібрав. А ну, перевіряємо. Омивач. Да є же омивач.
Склоочисник. Так працює же ж! Тихесенько. А ну, швидкість побільше. Все буде добрі. Ванна кімната у нас взагалі не опалюється, тут холодно капець. Дивіться, що я придумав. Газовий пальник інтертул. Балончик. Ось так хвилин п'ятнадцять в профільну трубу. І тут стає набагато тепліше. Ну покупатися хоч можна. Я про цей газовий пальник зробив відео на TikTok, яке залетіло за першу добу мільйон переглядів. Дуже багато коментів, що тут чадний газ, можна вчадіти. Боже, воно працює. Хвилин п'ятнадцять достатньо для того, щоб ванна кімната прогрілась і при відкритих дверях. Тут не стільки чадного газу, як труба випромінює інфракра... інфрачервоне тепло. Ну, тут просто тепло, роздягнутися можна, хоч прийняти душ. Не хвилюйтесь, не вчадіємо. І газовий пальник, до речі, йому вже, я не знаю, більше року. Він повністю виконаний в металевому корпусі. Я ним ще й чай грію. Ось так виглядає наше чаювання. Металева кварта з водою на невеличкій комфорці. І десь за декілька хвилин вода закипає. Пальник дуже хоробрий, він в мене стільки раз падав і перегрівається постійно. І працюєш, дуже живуче. Я попробую відшукати. Я його колись рекламував. І в цьому відео теж залишу посилання. Але тепер на заміну йому. Ну як на заміну? Газовий пальник теж буде на хазяйстві. А ми собі придбали туристичний. Це спеціально для кухні. Тепер будемо чаювати за допомогою ось такого прибора, який працює теж на газових балончиках. Туристичний пальник. Кофе будеш?
Да.
Давай. Сковородочку можна поставити. Не будеш до мами тепер бігати, розігрівати.
Да.
У мами газ є, вони тут недалеко живуть, а у нас нема. Аня бігає. <laughs>
Сковородками по дворі. <laughs> По дворі.
Ідеальний варіант зараз для виживання, звичайно, це бензиновий генератор. Але коштує він зараз дуже дорого. Наприклад, я собі дозволити його не можу, тому переходжу на дванадцять вольт. Під столом в мене знаходиться ей джі ем акумулятор на сто п'ять ампер година. До речі, рекомендую використовувати автомобільні зарядки, які перетворюють з дванадцяти вольт на п'ять вольт, можна підзаряджати телефон, павербанки. Від акумулятора йдуть два грубих провода на п'ятдесят квадратів і два тонших провода на два з половиною квадрата. Товсті дроти під'єднані до інвертора, тонкі до двадцятиамперного блока живлення для підзарядки акумулятора, коли з'являється електроенергія. На столі лежать павербанки, світлячки від ю ес бі, які працюють. Від павербанків ми заживлюємо кільцеву лампу, і коли Анюта запускає стрім в TikTok, треба більше світла, я беру літієвий акумулятор від шуруповерта Intertool, вісімнадцять вольт, півтори ампер година. На цих прожекторах він працює десь години три. Зараз температура опустилася мінус шість, мінус вісім. Лежали в мене вже місяць ці перчатки. Знаєте, я їх вдягнув і ось вирішив з вами поділитися. Зараз зупинимося, я вам покажу, що в них так мені подобається. Вони м'які, гарно тянуться, теплі. Тільки що був на заправці, трошки замастив праву руку. Отак обтріпав, все, ні сліда. Поверхня така цікава, прорезинена, дуже добре хвататися за руль. І три пальця самі робочі, подивіться, вони обшиті зі всіх сторін. Великий палець – це флісова вставка. Нею дуже удобно витирати носа. Приємно на дотик. В них дуже удобно рахувати купюри, коли треба щось взяти дрібненьке. Я їх не знімаю. Вони дуже тонкі і дуже удобні. Сенсор телефону без проблем. Телефон реагує на всі пальці. Дуже якісний пошив, крутий зовнішній вигляд. Єдиний мінус, що мені не подобається, це дуже велика нашивка Intertool Storm. Достатньо було б ось такої маленької етикеточки, дивіться, тут Intertool Storm. Оце я вважаю лишнім. А так їх можна носити не тільки на роботі, а й в повсякденному житті. Спеціально для роботи від інвертора я взяв ось таку маленьку болгарочку Intertool. Заявлена потужність сімсот двадцять ват. З коробки зразу в роботу навіть захист не встиг вдягнути. Така вона вся брудна. Так, вимкнена, вимкнена. Запускаємо інвертор. Хочу ж продемонструвати на відео. Так, Анюта, не лякайся, зараз буде голосно. Ех, кнопка хороша. <laughs> Все нормально.
Все нормально.
<laughs> Я показав на відео, що болгарка без проблем стартує від інвертора. Тут, е, реальних десь півтори тисячі ватт, хоча написано на ньому чистий синус три тисячі ватт. Ну реально я провіряв, там тисяча двісті ватт цей інвертор видає. Апроксимована синусоїда, заявлена потужність дві тисячі ватт, теж без проблем її запускає. Я думаю, багато майстрів уже фішку викупили, що зараз потрібно купувати болгарки з маленькою потужністю, саме для того, щоб включати її від інвертора. Саме цієї болгарки в каталозі на сайті інтертул крапка ю а я не знаходжу.
Але є схожа, яку без проблем потягне інвертор, потужність дев'ятсот п'ятдесят ват. І зараз дивіться, вона коштує всього-навсього тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. А знаєте чому? А тому що сьогодні стартувала акція в новий рік з новим інструментом. Це знижки до мінус сорока одного відсотка. Рукавички я знайшов в розділі новинки. До речі, рекомендую частенько листати новинки, там багато класного інструменту з'являється. Якщо ви збиралися придбати якийсь інструмент, саме час, акція вже почала діяти. Гріємося за допомогою ось такого тепловентилятора. Коли є світло, наганяємо температуру в кімнаті, закриваємо двері, всі пройоми. Ось так всі вікна утеплені покривалами. Ну а коли вимикають світло, температура в будинку падає нижче вісімнадцяти градусів. Це і сирість, з вікон тече, розвивається грибок, пліснява. Пішов дощ, ще й почав текти потолок. Ось тут на кухні. В цьому місці розташований балкон другого поверху і місце стика стіни з балконною плитою протікає. Це все нам капає на диван в кухні. Підкладаємо каструльки. Коли підсохне, треба буде там все переробляти, місце стику герметизувати. Це ще добре, що нам світло взагалі вмикають один-два рази на добу. Спасибі Петру, товариш дав покористуватися ось таким інвертором, заявка в два кіловати. Його вистачає, щоб запустити комп'ютер та помонтувати відео. На столі в мене лежать лампи, перехідники на Volkswagen Golf п'ять. І скоро намічається відео, тест, огляд ось таких ламп. Окрім того, скоро вийде відео по опаленню. Це розрахунок і монтаж радіаторів опалення.
Коханий мене молодець, він робить опалення своїми руками. Умнічка. Там даже сьогодні дирочки пробив у стінки. Дуже йому важко, бо півдня мучився. Там якусь де... дрель треба чи дирку яку. Ну, а, бур-бур.
Бур. Щас пропаде світло, поїдемо за буром. Бо треба, значить, ще пробурити з ванни в котельню два отвори, потім з котельні в гараж і з гаража на вход. Це шість отворів. Я більш так не буду цими зліпками бурити. Я почернію, я не зможу, кров піде з носа.
Він так нервничав, коли пробивав оті дві дирки. Кажу, та пої... поїхали купимо вже. Він, ні, ми як поїдемо, то на два часа. А два часа мучився. А зараз виживаємо, світ виключають часто. Пользуємося моментом, поки є світло.
А мої треба коски?
Тихо, тихо.
Американки, вони ходять без лівчиків.
А болгарки?
Болгарки, вони на мужиків похожі, дуже грубі. Боже, що в нас робиться? От подивіться. Одяг, я продаю одежу. Везде одяг, і там ще вам не видно, ладно, я покажу. Цілий ящик одежі. Тут Сайченка труби. Він проводить за диваном труби. Одяг, труби, та й живем. Боже, як я люблю це буру, я не можу. Воно ходить, це буру, воно ходить, думає, робить щось. Це капець. О, це болгарка.
Тепер беремо, ні, це вороток інтертул і шестерня повинні.
Інтертул.
Закручуємо.
Вороток Інтертул. Ваня інструменти тільки Інтертул. Він любить цю.
Скажіть, будь ласка, там я на завтра записувався, просто фір... офіс не бере на утро, Б М В тридцять дев'ять.
Я зараз не працюю, мене завтра не буде.
Я поняв. Добре, дякую. А коли ви не скажете?
Ще не знаю.
Ясно. Добре, дякую, вибачте.
Мене до сих пор це волнує, чого коси зав'язують ці гайки?
Ці коси – це льон. У нього є дуже хороша властивість. От я його намотав на різьбу, і якщо на різьбу попаде вода, льон намокає, він має таку властивість розбухати. Він збільшується в об'ємі і цим самим автоматично перекриває протічку. Технологія дуже старовинна, але дієва. Мені залишилося зробити обв'язку котла. Бачимо, тут у мене лежить насос, трьохходовий клапан, група безпеки, американки, крани. Це все мені зараз треба буде змонтувати. Спалив Петру інвертор, ось він уже розібраний, значить згорів він, коли був увімкнений, і я під'єднав переноску. В цій переносці включений комп'ютер, зарядка і... Коротше, так робити не можна. Спочатку включили в розетку, а потім тумблера включили. Почало тріщати, взриватися, вскрив, випаяв транзистори, значить, на... розкачують на блоку живлення. Уцілів тільки один, тут в деяких навіть порвало корпуса, полопали корпуса. Це виходний каскад потягнув за собою. Пробили на виходному два транзистори, які за собою потягнув ось цей блок. Значить, зараз вони випаяні і потрібно провірити, чи працює драйвер, чи є модуляція на затвор польового транзистора. Через тонкі провода подаю живлення дванадцять вольт.
Так, пішло на плату, світодіод зелененький, це добре, вмикаємо. Кулер поки виключимо, щоб він нам не шумів. Дивіться, осцилографа в мене немає. Це щоб очами побачити модуляцію. Є динамік. Динаміком можна модуляцію почути на слух. На затворі польового транзистора чуємо, модуляція апроксимованої синусоїди є, значить драйвер уцілів. Потрібно всього-навсього замінити транзистори. Бистро справився з склоочисником, вирішив ще налаштувати центральний замок, замінив моторчик, чуть-чуть підрихтував тяги. Все, працює чітко. Жодної осічки. Зібрав, значить, знову працює через раз. То відкриває, то не відкриває, то закриває, то не закриває. І за кадром я ще півтори години потратив на те, щоб розібратися з проблемою. Я докопався до істини. І тепер замок працює чітко. Зараз на прикладі водійської дверки я вам покажу, в чому тут причина. Водійська не працює. Якщо вручну закрити, вона не відкриває. Бачите, якщо відкрити, вона не закриває. Ну, почнемо з того, що замок в Таврії, він тут не пристосований для роботи з електроприводом. І якщо ми збираємося постійно їздити з електроприводом, ось ця пружинка на замку нам не потрібна. Вона створює додаткове навантаження. Вона для того, щоб тяга, тяга оцього солдатика, щоб вона сама по собі не падала, її тримається пружинка. Далі, але причина зовсім не в цьому. Дивіться в цю точку. Ось тут, де у нас їздить тяга, яка відповідає закрити, відкрити, вона знизу з часом починає впиратися ось в цей виступ. Зараз я зніму замок, буде краще видно. Якщо електропривода на машині немає, цю пружинку бажано не трогати. Все, полетіла пружинка, вона нам не потрібна. Ось так у нас відкрито, положення відкрито, ось так закрито. Рухаємо, нічого не відкривається. Проблема ось в чому. Чуєте? Оп, оп, де впирається? Дивимося уважно. Ось тут впирається, в цій точці, бачите? Тепер розбираємося, чому ж воно там впирається. На закриття і на відкриття. Виявляється, ось тут, ось я на неї саме показую. Така є резиночка. Резиночка, яка продушилася аж до металу. І у нас є вихід купити новий замок, і поки оця резиночка буде ціла, ось вона, замок у нас буде чітко працювати, відкриватися і закриватися.
Або раз в півроку міняти ось цю резиночку. От наскільки її хватає, замок стільки і працює. Ось вся проблема ось в такій м'якенькій резиночці. Вона тут потрібна для того, щоб замок робив тихіше. От коли ми закриваємо двері, клац, оцей, щоб цього клаца не було, у нас тяга б'є по резиночці. Ось вона, бачите? Ось ця тяга. Момент, коли ми закриваємо, дивіться, оп, оп, і у нас такі удари з'явилися. А от з резиночки їх не було. Значить, для того, щоб не купувати новий замок кожні півроку, що я пропоную зробити? Пожертвувати комфортом і цим клац-клац, хай у нас буде клац-клац, але щоб замок ще довго і надійно працював. Все, готово. Дивіться, оце замок уже перероблений під електромеханічний привод. Замість резиночки я закрутив такого дебелого саморіза, кровельного саморіза. Тепер оця тяга у нас впирається в головку саморіза. Нехай в неї буде ось такий звучок, нічого страшного, але зате подивіться. Закрили, відкрили. Легесенько, легесенько тяга у нас ходить, нікуди не впирається. Працює ручка з салону. Ось, будь ласка, працює. Працює ручка з надвору. Ось. Все чітко працює і нічого глючити більше не буде. Погляньте, яке чудо ми отримуємо в результаті. Ця тяга просто, просто літає. Ні за що абсолютно не цепляється. Просто в повітрі. За що я казав, ось та пружинка, якщо ми будемо без електропривода використовувати замок, у нас тяга сама по собі падає. Щоб не падала, ні в коєму разі не видаляйте ось цю пружинку, вона там потрібна. Але в нашому випадку тягу тримає редуктор електропривода. Він сам по собі не падає. Там є зубчата реєчка, шестерня, які не дають рейці самі по собі опускатися. Для тих, хто не хоче розбиратися з проблемою, спеціально продаються ось такі мотор-редуктори посилені, які можуть смикнути і п'ять кілограм, і сім кілограм, тобто там мощніший електродвигун, корпус такий мощніший, передаточне число, і він тоді ще може якось шевелити цей замок зношений. Але потім все ж таки впирається в провода, він відповідно бере більше енергії, потрібно мощніший предохранитель ставити, щоб не плавалось, грубші провода. Ну, я вважаю, що Краще розібратися з проблемою і не наліплювати лишнього. А моторчик, бачите, зараз я міняю моторчик, ну, тому що я, я вважаю, їх раз в п'ять років потрібно міняти. Можна їздити, поки він не заклинить повністю, не зношиться. А я рекомендую раз в п'ять років його замінити на новий. Він не так дорого коштує, щоб його раз в п'ять років міняти. Чудово, можна збирати. Ну, я не сказав би, що набагато голосніше стало. Ну да, є, появився такий дзвінкий звук роботи замка, є такий звучок, але воно того варте. Закриває, відкриває, все чітко. Дуже надіюся, що скоро Ford повернеться до роботи. У мене ж там стоїть два генератора, автозвук. Сумарна потужність генераторів сім кіловат. І ще я мрію про літій титанат акумулятори, які можна заряджати струмом до двохсот ампер. Тобто я запустив машину, два генератора зарядили повністю за десять-п'ятнадцять хвилин акумулятор, і потім ним можна довго користуватися, повільно розряджати. Але коштують ці акумулятори ой-ой-ой. Я дивився, щоб таку мінімальну батарею зібрати, потрібно близько двадцяти тисяч гривень. А грошей цих немає. Опалення, ремонт автомобіля, двигун. Колишня дружина ще судиться зі мною, хоче грошей. Ні в якому разі не жалуюся. Я розумію, що є у людей проблеми набагато серйозніші, ніж у мене. Я не прошу допомоги. Можете просто написати теплий коментар під цим відео. Спасибі. Ось такі справи. Так важко. Справляюся. Сьогодні виділив півдня, щоб дописати, змонтувати цей випуск для вас. Проклята русня нагнітає війною. Окремий привіт, пацани, хто дивиться мене на фронті. Величезне вам спасибі за спокій, за свободу. Я вірю, що Україна з підтримкою всього світу обов'язково переможе в цій війні. І ми очистимо, звільнимо всю нашу землю від окупантів. Слава Україні! Закипіло, закипіло, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Так.
Вонь дуже воняє, надо хай, щоб вона провітрилась. Сайченко, блядь,
Тихо, тихо.
подожди. Так ей же ж газ.